Усім привіт! Я досить довго відмовлявся від ідеї записувати практичні заняття з хатха-йоги для цього каналу. І на те у мене було дві причини. По-перше, я вважаю заняття вживу значно більш конструктивними, а по-друге, є значна частина більш технічних та гнучких йогів, які у Ютубі вже зайняли цю нішу. Проте останнім часом я отримую все більше і більше запитів на практичні заняття від вас, а отже, їм на каналі бути. Однак і це я зроблю по-своєму. Перш ніж записувати відео, я хочу розповісти вам, як користуватися онлайн-матеріалами, щоб отримувати від них максимум користі і разом з цим не отримувати травм. Проблематику, з якою ми стикаємося під час онлайн-занять, можна пояснити на прикладі розмови сліпого з глухим. Викладач, якого ви бачите на екрані, вас не бачить. А отже, уся відповідальність за якість виконання практики лягає на вас. Разом з тим, ви наразі лише учень, ви ще не є гуру і можете в певній мірі не чути власне тіло та його обмеження. Тому я підготував для вас своєрідну шпаргалку, такий собі набір рекомендацій, який дозволить вам якісно тренуватись та уникати травм. І почнемо зі своєрідних йогічних аксіом. Це такі правила, які ви не маєте ні в якому разі порушувати, тільки якщо тренер на екрані не каже вам зворотнього. Тобто вони будуть актуальні для більшості асан, і вам потрібно за цим стежити. У гімнастиці йогів важливі асани або правильно вибудовані форми. Якщо ви намагаєтесь влізти в надскладну позицію і вона у вас виходить якось кривенько, вам некомфортно дихати, вам десь стріляє, це не те, що вам потрібно у практиці. Ви можете зробити простіший варіант тої ж асани, вона зазвичай була попередньою, почекати у відео, та, доки пройде цей період з більш складною асаною, або використовувати пропси чи ремінці. Завжди фіксуйте стопу у положення на себе. Це дозволить вам як якісніше провідчувати витягування задньої поверхні бедра у асанах на розтягування, так і дасть значно більше стабільності для вашого коліна у асанах з відведенням. Кут у коліні у всіх асанах, де воно згинається, не має бути меншим, ніж дев'яносто градусів, а саме коліно має бути направлене на великий палець одноіменної ноги. Взагалі, коліно – це такий суглоб, який любить рухатися лише у одному напрямку, тому за його площиною потрібно стежити. Разом з тим, кут у коліні більше, ніж у дев'яносто градусів, дозволить вам не висіти на кістках чи зв'язках і більше увімкнути мускулатуру в роботу. Завжди регулюйте перерозгини у колінах та ліктях. Один чи два рази це не буде критичною помилкою, але якщо ви будете виконувати асани таким чином регулярно, ви травмуєте свій суглоб.
Адже наші м'язи можуть працювати лише в площині до ста вісімдесяти градусів при русі. І якщо у вас буде лікоть ось в такій позиції, як в мене зараз, то м'язи вже його не утримують і, даючи навантаження, все навантаження лягатиме виключно на суглоб. Захват рук у метелику. І так, ми знову говоримо про наші багатостраждальні коліна. Не викручуйте їх руками у неприродні положення. Замість цього розвертайте стопи як книжку. Це додасть додаткове навантаження на ваші кульшові суглоби. Наступним пунктом є пряма спина. Тримайте спину у тонусі протягом усієї практики. Не потрібно створювати собі зайвих горбів чи перерозтягувати поперек в той момент, коли мала би тягнутися задня поверхня бедра. Пам'ятайте, що першочерговими у практиці асан є асани. І якщо тіло до них не готове, спростіть собі положення, використайте пропс, кубік або зайдіть у позицію не настільки глибоко. Зведення лопаток та кистьовий замок у перевернутих положеннях. Якщо коротко, ви бачили, скільки в нас було нюансів по колінам, але коліна в нас два і вони протезуються. Разом з тим, шия в нас одна і полікувати її практично неможливо. Тому у всіх перевернутих положеннях, таких як сету бандхасана або халасана, нам потрібно запротектити нашу шию, зібрати плечі лопатки, і ми ніяким чином не торкаємось хребтом підлоги. Вся вага стоїть на плечах. Знову ж таки, якщо це чомусь не виходить, ми не робимо цю позицію, доки наші плечі не будуть достатньо розкритими, щоб убезпечити комфортне виконання цієї асани нашим тілом. Ну і в продовження теми шиї, старайтесь тримати голову прямо. Не закидайте її сильно назад, не викручуйте її в якусь зі сторін. Наш хребет в принципі не любить, коли з ним відбувається два рухи водночас. Тому бережіть свою шию. З аксіомами розібрались, а тепер дуже коротко і лаконічно про лайфхаки, які дозволять вам їх дотримуватись. Великий екран – запорука здоров'я. Не займайтесь тут на телефоні. Поставте перед собою нормальний великий монітор, щоб ви добре бачили свого викладача. Кладіть кубики та ремінці біля себе заздалегідь, адже під час практики ви не захочете на це відволікатись. Чудово, якщо у вас є велике дзеркало, біля якого ви можете займатись, щоб ви могли самі на себе подивитися і поправити своє тіло. Старайтесь зрозуміти біомеханіку асани. Простими словами, що в цій позиції працює, а що відпочиває. І знову наголошу на тому, що варто рухатися від простого до складного. Кожна наступна асана, яку ви виконуєте, не має руйнувати форму попередньої. Тому якщо тіло наразі не може вбудуватись у якусь з асан, просто дайте собі час. І так, я знаю, що відео вийшло досить об'ємним, але я наполегливо рекомендую вам час від часу його переглядати, щоб якісно займатися зі мною онлайн і не нашкодити своєму здоров'ю. Практикуйте з розумом і до нових зустрічей!